Battlefield – це та серія відеоігор, яка так сильно полюбилася гравцям за свою масштабність, інтерактивність і кінематографічність. Чесно кажучи, я не є фанатом цих ігор, але через можливість безкоштовно пограти в бету декілька місяців тому все ж спробував дати ще один шанс батлі. І знаєте, мені сподобалось. Тому коли я дізнався, що в гру планується додавання режиму батл роялю, так ще й безкоштовно, я зрозумів, що точно хочу спробувати в нього пограти. Так і сталося, я спробував новий батл рояль від EA і хочу поділитися деякими своїми думками щодо цього режиму. Тож, погнали! RedSec – це такий собі безкоштовний бандл для Battlefield 6, який включає в себе режим Battle Royale та Gauntlet. Давайте одразу закриємо питання з приводу останнього режиму і подивимось, що він взагалі з себе представляє. Gauntlet – це заруба між декількома командами, а якщо конкретно, то між вісьмома сквадами по 4 людини, яким дається випадкова місія, і команди мають виконувати її умови та отримувати за це очки. Все це відбувається на вибування, тому команди, які набирають найменшу кількість очок, вилітають. Так триває до самого кінця, поки одна з команд не залишиться переможцем. Давайте наведу вам деякі приклади наших ігор, щоб вам було трохи зрозуміліше. Всім командам дається ціль, наприклад, утримувати якусь точку до повного її захоплення, а після захоплення переходити на нову точку. Дві команди, що найменше домінували над точками, отримують менше за всіх балів, а отже вилітають, а 6 залишившихся проходять далі. Другою місією, до прикладу, стає Extraction, який полягає в тому, аби збирати диски з даними і доставляти їх до дрона. Система така сама. Команди, які зібрали найменше дисків, вилітають, а інші проходять в новий тур, який, до прикладу, є місією Decryption, ціллю якого знову ж таки є збір тепер вже комп'ютерів, які треба розшифрувати. А розшифровування відбувається тільки коли ти стоїш або повільно рухаєшся. Ну і якщо ваша команда настільки крута, що ви змогли не вилетіти в трьох попередніх замісах, ви відправляєтеся на останню місію, яка конкретно в нашому випадку була пограбуванням, ціллю якого було захопити якомога більше кейсів ворога і віднести їх на свою базу. Звісно, місії, які я перечислив, не є повним списком доступних завдань для гантлету. В режимі ще є Circuit, в якому такі собі консолі розкидані по всій карті, і нам треба захоплювати та утримувати їх. Contract, Deathmatch, де ви отримуєте очки за знищення ворога. Vendetta, де один гравець у кожному загоні призначається високоцінною ціллю, і нам треба захищати свою та знищувати ворожі високоцінні цілі. Ну і Wreckage, де ми маємо збирати бомби та підривати їх у певних місцях. Gauntlet при першій спробі в нього пограти, чесно кажучи, видався мені якоюсь хуйньою.
Але спробувавши його ще декілька разів, я вирішив, що він в принципі є непоганим, динамічним, інколи видовищним і доволі різноманітним режимом. Але всі ми тут зібралися, звісно ж, не через Gauntlet. Головною зіркою в нас тут виступає все ж таки Battle Royale, така собі зухвала відповідь на Warzone від EA. І я не просто так згадав Battle Royale від Call of Duty. RedSec по своїй динаміці і геймплею дійсно дуже схожий на Warzone. Чесно кажучи, я провів у Warzone зовсім мало часу, але навіть я можу побачити явні схожості між цими двома конкурентами у вигляді динаміки бою, простоті механік і загального візуального стилю. Так, на мою думку, Battle Royale від EA доволі казуальний в своїх механіках. В RedSec лутинг відбувається наполовину автоматично, тобто плити броні і набої піднімаються самі по собі, коли ти підходиш до них дуже близько, а от вже зброю, гранати і інші гаджети ти лутаєш ручками. Тобто тут немає тієї core-механіки Battle Royale з часів PUBG, де ти менеджиш свій інвентар, аби вмістити все потрібне в рюкзак і при цьому мати змогу переміщатися. В тебе ніколи не буде дилеми, чи взяти з собою ще одну плитку броні, або ж краще залишити більшу кількість набоїв. Бо плит бронежилету в тебе може бути максимум 6, а кожен тип набою має свій окремий слот в інвентарі і також має обмеження в кількості, тому можеш лутати хоч всі підряд. Особисто я бачу таку тенденцію, що чим далі, тим більш динамічними і більш простими в плані лутингу стають батл роялі. Якщо з PUBG тут все зрозуміло, це один з найповільніших роялів, то взявши, наприклад, Apex Legends, який теж є дуже динамічним, але при цьому він має доволі класичний інвентар, де саме ти обираєш, що взяти з собою, а що скинути. В RedSec же цей аспект спростили, по суті відібравши в нас свободу вибору на користь динамічності і екшоновості, і по факту звівши весь геймплей до перестрілок між гравцями. Вибір у вас з'являється на моменті обрання зброї і інструментів, які ви хочете використовувати під час гри. У вас доступно два слоти під пушки, слот під гранати, слот під Strike Packages і слот під гаджет. Отже, спавнитеся ви в літаку і падаєте на обрану вами точку на мапі. Тут все по класиці. Приземляєтеся ви не з голими руками, а з пістолетом, який ви, до речі, можете модифікувати або взагалі міняти на інші моделі в вашому спорядженні. Ну і по приземленню ви знову ж таки класично починаєте лутати все, що бачите. Лут тут знаходиться в таких собі кейсах, які бувають різних видів, а також в автомобілях і в сейфах, які може відкрити тільки інженер. Ви знайшли собі зброю, але постає питання, як її прокачувати? Бо ж, як ми всі знаємо, в батл роялях ти починаєш з голою зброєю і поступово під час гри знаходиш на неї різного роду модифікації, такі як приціли, збільшені магазини тощо. В Battlefield і цей момент спростили. Все, що тобі треба, аби прокачати зброю, це знайти відповідний upgrade kit.
Кожен з яких, до речі, теж має свій окремий слот, тому можеш лутати всі, що бачиш. Умовно, для SMG тобі треба SMG kit, для снайперки sniper rifle kit і так далі. Так ти можеш прокачати зброю з сірої до зеленої, з зеленої до синьої і з синьої до фіолетової. Або можеш одразу знайти прокачані варіанти в тих самих кейсах чи сейфах. Тут їх таке відчуття, що навіть більше, ніж сірих стволів. Також існують набагато більш рідкісні різновиди зброї, наприклад, золота, яку можна отримати за виконання завдань на мапі. А ще в грі присутня червона зброя, яку ти можеш залутати з аірдропу або знову ж таки виконавши завдання. В дропі знаходиться та зброя, яку ти додав у вибране в меню свого лодауту з усіма модами, які ти встановив на неї. А що це взагалі за завдання такі, запитаєте ви? Це одна з небагатьох механік, яка відрізняє RedSec від інших батл роялів. Під час гри, коли ви будете відкривати мапу, ви можете побачити квести, які будуть вам рандомно пропонуватися для виконання під час цього матчу. Винагородою за ці завдання буде, хто би міг подумати, лут, наприклад, прокачана зброя або корисні інструменти. Виконання їх зазвичай не є важким. Найчастіше це щось по типу навестися двома антенами на ящик чи розшифрувати комп'ютер, але й також може попастися квест на ліквідацію якогось конкретного гравця на мапі. Якщо в цілому зі зброєю все зрозуміло, то от допоміжні інструменти можуть викликати у вас деякі питання. Наприклад, Strike Packages поділяється на кольори, але вже тільки на синій і фіолетовий, де синій — це якісь допоміжні інструменти, як от смоки або ж різні supply дропи зі зброєю, гаджетами, набоями і так далі. А фіолетові націлені конкретно на протистояння вас і ворога, наприклад, дрон, що підсвітить вам опонентів на радарі, різного роду авіаудари тощо. Щодо гаджетів, то тут їх присутній досить широкий спектр. Це різного роду РПГ, гранатомети, дефібрилятори, коротше, всі ті штуки, які доступні нам в умовному конквесті за конкретні класи, а тут вони просто розкидані по карті як допоміжні предмети, які ви можете використовувати будь-яким класом. Ну і самі класи, як ви зрозуміли, звісно ж, теж нікуди не ділись. У кожного з них є свої примочки. Окрім пасивних бустів до основної зброї кожного класу, наприклад, розвідник буде краще управлятися зі снайперками, а інженер з пістолетами-кулеметами, вони також мають по два унікальних класових предмети. Ну от, наприклад, в штурмовика це гранатомет і драбина, в інженера ракетниця з паяльником, яким ви якраз таки і можете відкривати ті сейфи, про які я казав раніше. В медика сумка з патронами і дим. Ну і в розвідника це датчик руху та супер-мега імбовий дрон, який ще й може скидувати снаряди на голову противника. Всі класові предмети мають свій кулдаун після використання, тому якщо, до прикладу, ви витратили всі снаряди для ракетниці інженера, просто трішки зачекайте, поки не з'являться нові. Також кожен клас буде прокачуватися під час матчу. Наприклад, штурмовик на першому рівні отримає пасивну здібність швидше замінювати пластини броні, або той же снаряд на дроні розвідника теж не буде доступний вам з самого початку, а відкриється після відповідного рівню прокачки. Ну і звісно ж, вся прокачка обнуляється по закінченню гри. Кожен клас по-своєму цікавий, і Я не буду брехати, якщо скажу вам, що мені сподобалося грати на них всіх. Звісно, основне, що приведе вас до перемоги, це не якісь там сумки медика чи дрон розвідника. В RedSec набагато більше має значення твоя стрільба, орієнтування на мапі, ну і просто якесь розуміння гри. Як тобі поводитися в тій чи іншій ситуації, де краще відступити, де підпушити тощо. Тому не треба думати, що якийсь клас превалює над іншим. Кожен з них скоріше просто дає вам інструменти, які вирішують якісь конкретні проблеми, як от збір інформації дроном, можливість завжди протистояти техніці за допомогою ракетниці, чи ті ж самі сумки з набоями, які ніколи не залишать вас з порожнім магазином. І до речі, так, техніка тут теж є і відіграє вона доволі вагому роль у геймплеї. На мапі ви спокійно у вільному доступі можете знайти гвинтокрили, хамери, гольфкари. Але насправді все це якраз таки не те, щоб є дуже вагомими бонусами, які допоможуть вам перемогти. А от важка техніка. І якщо вам пощастить знайти завдання, за яке ви залутаєте ключ від закритого контейнеру з технікою, ви отримаєте Бредлі або навіть танк. І вони можуть стати доволі серйозною проблемою для ваших опонентів. Але інколи навіть умовний Бредлі не може врятувати вас від поразки, тому що доволі часто супротивникам теж є чим на нього відповісти. Та в грі передбачений другий шанс, тобто якщо тебе відправлять до пращурів уперше, ти через невеликий проміжок часу повертаєшся у гру, але якщо ти від'їжджаєш знову, то реанімувати тебе зможе лише тіммейт через спеціальний відновлювальний пункт. І от, до речі, про тіммейтів. Мені не дуже зрозуміло, чому в грі всього два способи пограти в Battle Royale. Я маю на увазі дуо і квадро моди. Чому не додати ще й соло і тріо режими, які по замовчуванню є в будь-якому Battle Royale? Ну, типу, от я, наприклад, часто грав або ще з двома товаришами та одним рандомом, тому що в грі чомусь просто не передбачений тріо режим. Або ще часто я грав соло, і мені доводилося грати або з ще одним випадковим гравцем, чи з трьома випадковими гравцями. І якщо основним задумом недодавання соло режиму було те, що розробники вимагають від вас кооперування з тімейтами, то це, бляха, так не працює. Через те, що RedSec настільки динамічний, часто виникає така ситуація, що навіть якщо б ти і хотів, то не встиг би сказати інформацію про ворога своїм тімейтам. Я в Дискорді своїм кентам, з якими я знайомий багато років, інколи не встигаю донести інформацію. А тут мені пропонують натиснути кнопку, сказати інфу тімейтам, яких я вперше побачив 5 хвилин тому, які, можливо, не зрозуміють тебе з першого разу, і все це відбувається під свист куль і вибухи снарядів, які взагалі можуть заглушити твій голос, і ті нещасні тімейти тебе навіть не почують. І от знаєте, я зараз вам розказав трохи про гру, про свій досвід в ній, і в мене якісь двоякі відчуття від RedSec. З одного боку, це класичний батл рояль, який наче як не пропонує нам абсолютно нічого нового, з купою спрощених механік, які всі називають ледь не клоном Warzone. А з іншого, всі ці спрощення були націлені на те, щоб зробити акцент саме на боях з іншими гравцями, щоб ти не лутався по 10-15 хвилин, а одразу по приземленню ринув у бій. З інтерактивною мапою, яку змінюють гравці своїми діями. Дуже захопливо бачити, як твій авіаудар зносить півбудівлі, в якій ховався сквад твоїх супротивників. З купою техніки, яка розкидана по мапі і призначена не лише для перевезення твоєї п'ятої точки з пункту А в пункт Б, а й також відіграє доволі важливу роль і надає чималу перевагу в боях, при цьому не робить вас непереможним, так як звичайний інженер чи навіть інший клас, який знайшов, до прикладу, РПГ, може досить швидко помножити ваш Бредлі на нуль. І знаєте, мене не покидало таке відчуття, що грати Battle Royale від Battlefield цікаво не тому, що там якісь, наприклад, круті механіки, а тому, що це просто Battlefield. Бо, наприклад, ті ж епічні руйнування, баталії на різній техніці та навіть сутички піхоти зроблені в RedSec класно. Але в класичних режимах Battlefield, наприклад, в умовному Конквесті, це відчувається в разів 5 епічніше, динамічніше і масштабніше. Так, я розумію, що більш тактичні, якщо так можна сказати, бої зумовлені жанром, бо тут ти не зможеш відродитися через 10 секунд після того, як ти вирішив вибігти на танк з ножем, тому ти тричі подумаєш, перш ніж робити якусь потенційно фанову витівку. Одразу мені здалося не дуже вдалим рішенням настільки спрощувати взаємодію з інвентарем і прокачкою зброї, але насправді потім я зрозумів, що це зроблено для більшого акценту саме на бої, а не на безкінечний менеджмент в рюкзаку. Хоча от більш гнучку і індивідуальну модифікацію зброї я все ж хотів би бачити у грі. Можливо, навіть щось схоже, що було в 2042 з можливістю модифікації прямо на ходу, так би мовити. Ну і звісно ж, до плюсів можна записати те, що RedSec є безкоштовним, тому навіть якщо вам не сподобається, ви нічого не втрачаєте, окрім свого часу, звісно ж. Та все ж, награвши вже якийсь час в RedSec, я зрозумів, що в цілому мені подобається те, як воно грається, і хоч в стімі рецензії змішані, але я буду час від часу повертатися в цей режим. І хоч я й казав, що масштабних і епічних моментів в RedSec набагато менше, ніж в класичних режимах Battlefield, все ж вони тут є. Тому не думайте, що граючи в Battle Royale все буде сірим і нецікавим. Не очікуйте тут побачити якийсь Apex, як це очікував я, бо все ж RedSec дещо інший. Все в цьому режимі кричить вам про те, щоб ви не витрачали час на безглуздий лутинг, а бігли стрімголов у бій. Але й також не дивуйтесь, коли не побачите тут той рівень епічності і масштабності, який ви, до прикладу, можете спостерігати у Конквесті. Все ж це Battle Royale, тому і очікувати від нього рівень динамічності умовного дезматчу доволі безглуздо. Такий от геймплей в RedSec. Тому, підсумовуючи, я б рекомендував вам все ж спробувати Battle Royale від Battlefield. Він по своїй суті дуже базовий, тобто особливо нічого нового для жанру Battle Royale ви тут не побачите. Але в той же момент він доволі якісний і Непогано грається. Підписуйтесь на Twitch, YouTube канал зі стрімами, Telegram канал та всі інші мої соцмережі, які можуть вас зацікавити. Також хочу подякувати своїм спонсорам, а саме Прешуру, Зонотропу, Федіру Швецю, Олі Форевер, Денису Янчинському, Платіном Версалю, Салі і Смішному Рубіну. Дякую, що підтримуєте мене не тільки лайками, а й гривнями. А якщо ви теж хочете потрапити в наступне відео чи отримати якісь інші бонуси, можете теж приєднатися до касти надлюдей всього від 10 гривень. Ну, а я більше не буду вас затримувати, лиш побажаю всього найкращого і до зустрічі!